Пам'ятаєш, як ти себе відчував на початку 22-го року? Простий, щирий та вдячний українець. Пам'ятаю, відповість він. Плани, зустрічі та відпочинок
Мы тебя любим, пап! С днем рождения!
– все шкереберть завдяки їй. Війна порушила стабільність.
Папа приехал, папа стоял, папа стоял.
В смысле?
Ой, он приехал. Увидел. Папа стоит.
Війна перевернула геть усе. Забрала душі українців загиблих, не повернути їх, аж зле. Чому на серці смуток ріже, чому в думках так все болить? Я проводжаю рік цей, 22-й, невгамовний, так, щоб знову захотіли жить. Були часи, коли ми дійсно думками і діями жили лише для себе, для родини, за власний побут, за гроші. Тепер ми робимо неможливе. Тепер ми можемо геть усе. Я дякую бійцям і волонтерам, вшановую зусилля цих людей. А що тепер? Що з новим 23-м роком? Я не знаю. Але життя іде.